Ми хотіли показати вам і розповісти, яку кількість автомобілів ми змогли підібрати за рік часу. В районі 55 приблизно, плюс-мінус, ми там до одного прям не вирахували. Підібрали ми за рік автомобілів. Це автомобілі були такі, як Honda CR-V 2017 рік, Audi Q5 2016 рік, були автомобілі 2019 року Tucson, кабріолет Renault Megane 3, Ford Fiesta, там Dacia Dokker, Renault Grand Scenic декілька із них, Renault Megane 3, Renault Scenic 2, Superb, Audi. Ну, коротше, в плані цьому, типу, автомобілів було дуже багато. І ми продвинулись трошки вперед. Це дуже файно, що ви нам довіряєте і можете в нас замовити ці автомобілі. Ті ж автомобілі я перечислив, ви можете їх побачити і, в принципі, можу вам показати. Ось є автомобілі, які ми змогли придбати. Беремось у нас кабріолет. Я зараз просто його відкрию. Був підібраний Renault Megane 3, 2 літра дизель, 75 тисяч пробігу. Цей автомобіль зараз їздить у нас в місто Суми. Ось такої комплектації. Як ви бачите, це класна комплектація була на комбі кожі. Потім у нас 2014 року була Dacia Logan MCV. Тут зроблено трошки з відео і з фото, але ви можете побачити, вона дуже класна була, технічно і все. Вона людині стала 6500 євро на дизельному двигуні. Така у нас Зефіра приїжджала для клієнта, ми привозили. З таких Зефір ми ще привозили з 13 року, це вже рестайлові автомобілі, 2-літрову дизельну на автоматі привозили. Підбирали таку Audi Quattro на повному приводі, 2,5 дизель. І не тільки, в нас ще приїжджала така шоста на повному приводі. Ось Dacia Dokker. Оці автомобілі Dacia Dokker в нас їздять. Хто проводить у нас інтернет в місто Суми, я не буду говорити провайдер, але вони у нас купували таких два автомобілі, замовляли. І ці автомобілі, вони зараз їздять по Сумам. Потім Fiesta, також у Суми місто, бо ми із Сум, і в нас, виходить, <laughs> автомобілі всі в Суми, считай, в основному приїжджають. Ця Фієсточка їздить. Потім цей автомобіль Superb їздить у Вінниці, якщо я не помиляюсь. І в нас є ще з автомобілів, які ми привозили, це ось Renault Grand Scenic, ось Zafira синього кольору в космокомплектації привозили. Потім Scenic отакий в максимальній комплектації Bose з панорамним дахом. Привозили ми такі Кашкай. Кашкай такий ми під замовлення не один привозили. З таких кашкаїв ми привозили під замовлення десь 10 автомобілів. Вони в максимальних комплектаціях.
В Bose на комбінованій кожі, либо на повністю кожаному салоні, панорамний дах, все. І привозили такий талісманчик. Він дуже класний, на автоматі, 1,6 дизель. Автомобіль 17-го року. І, коротше, це дуже класно. Він вже з радаром йшов. І в обслуговуванні, коротше, вони не дуже дорогі. Зараз це така марка, як Renault Megane 4. Їх можна також замовити. Вони є в наявності за кордоном, продаються. І по ціні вони зараз чуть-чуть дорожчі стали, але в принципі, як автомобіль, вони є класні. Що з усіх всіх автомобілів, це ми показали малесеньку частинку. Ви всі можете побачити в нас, вибрати, подивитись, прогорнути в нас на інстаграмі або ще де подивитись, або написати просто десь під постом, під якимсь замовленням, може хтось відпише, вони в нас замовляли, можуть відписати вам, проконсультувати, типа, наскільки ми спрацювали під замовлення. Я хочу вас запросити до нас, можете зробити замовлення, перевірити. Якщо вам сподобається, зможете нас рекомендувати другим і отримувати насолоду від вашого автомобіля. Бо ми стараємося з усіх сил прикладаємо, щоб зробити класну перевірку, перевірити двигун, пробіг, лакофарбове, підняти на СТО, якщо потрібно, технічний стан, щоб відповідав повністю тому, що ви хочете, що ви запрошуєте в нас. Приїжджаєте, кажете, я хочу класний автомобіль, комплектацію, все, ми стараємося під вас знайти. І ось з останнього, що ми підбирали, це Renault Scenic. Людина захотіла комплектацію Unity Line, ми перерили все, що змогли. І за кордоном везде в продажі в його бюджет тут ми знайшли в максимальній комплектації із адекватним пробігом 250 плюс-мінус. Так що це адекватний класний пробіг. Запрошую вас, чекаю. Ну що, буду радий бачити. До зв'язку.